У глибині душі багато хто з нас не згоден з тим, що відбувається навколо. Нам не подобається безліч речей, починаючи від цінностей, які нам нав'язують, і закінчуючи ідеологією і політикою. Але на публіці ми погоджуємося і підкоряємося. Те, наскільки ми схильні погоджуватися, показує знаменитий експеримент психолога Соломона Аша. Під час експерименту, замаскованого під перевірку зору, Аш показував піддослідному дві картки. На першій картці була одна лінія, а на другій – три – А, Б і С. Причому лише лінія С була тієї самої довжини, що й лінія на першій картці. Аш просив піддослідного вказати, яка лінія на другій картці має ту саму довжину, що й лінія на першій. Однак, перш ніж учасник експерименту давав відповідь, він бачив, як семеро інших людей, які нібито теж брали участь в експерименті, а насправді були підставними акторами, відповідали, що лінія Б має ту саму довжину, що й лінія на першій картці. Замість того, щоб дати явно видиму неозброєним оком очевидну і правильну відповідь, піддослідний давав таку саму неправильну відповідь, як і група підставних акторів. Це відбувалося у тридцяти семи відсотках випадків. А з ста двадцяти трьох піддослідних, які взяли участь в експерименті, дві третини хоча б один раз погоджувалися з групою. Пізніше подібний експеримент проводили безліч разів, і щоразу результати були схожими. Експеримент Аша підтверджує ідеї Жана Жака Руссо і багатьох інших філософів про те, що для більшості людей відповідність тому, що говорять і роблять інші, вкрай важлива. Нам подобається погоджуватися з тим, що ми вважаємо консенсусом, навіть якщо нас ніхто про це не просить і не обіцяє нагороди. Ми готові погодитися з чим завгодно, навіть назвати чорне білим, аби залишатися частиною групи. Коріння подібної поведінки йде в далеке минуле. У давнину в темному лісі людина, що залишалась сама, дуже скоро ставала жертвою звіра або розбійника. А тому їй, а тепер і нам усім, так важливо не залишатися самому. Але є одне але. А з чим саме ми маємо погоджуватися? Чи точно ми впевнені в тому, що для нашої групи є консенсусом? Як виявилося, люди дуже погано розуміються на консенсусах. Про це свідчить експеримент гарвардського професора Тода Росса. На спеціальних пронумерованих картках він надрукував різні пріоритети, важливі для людини при виборі роботи. Кожен піддослідний мав відібрати пріоритети, важливі, як він вважає, для інших, і важливі особисто для нього. Виявилося, що більшість думає, що для інших важлива престижність роботи. Водночас майже ніхто не вказав престижність важливою особисто для себе. Як ми бачимо з цього дослідження, у людини не виходить відгадувати суспільну думку, але зате погоджуватися з нею ми майстри. І завдяки цій нашій ганебній схильності погоджуватися з чим завгодно, ми стаємо дуже вразливими для пропаганди і маніпуляцій. Вона легко може бути використана тими, хто хоче нав'язати нам свою думку або навіть цілу ідеологію.
Робиться це шляхом створення так званих колективних ілюзій. Колективною ілюзією називають ситуацію, коли більшість людей у групі погоджується з ідеєю, з якою вони не згодні, просто тому, що вони помилково думають, що більшість людей у групі з нею погоджуються. Люди вірять у те, що більшість думає те, що вона насправді не думає. Колективні ілюзії відіграють дуже важливу роль у становленні та зміцненні тиранії. Сила соціальних мереж і засобів масової інформації використовується для створення враження, що більшість підтримує певні програми чи ідеології. Нашому мозку здається, що найгучніші голоси, які повторюються найчастіше, і складають думку більшості. Але це помилка. Коли ми взаємодіємо з кимось в інтернеті, то зазвичай схильні вважати, що маємо справу з реальною вибіркою населення. Але це не зовсім так. вісімдесят відсотків усього контенту соціальних мереж створюється десятьма відсотками користувачів. Вони – меншість, яку, однак, сприймають як більшість, бо їхні голоси чути найгучніше. Колективні ілюзії змушують людей цензурувати власну думку та ухвалювати рішення, які суперечать їхнім особистим цінностям. А найбільш руйнівним їхнім наслідком є те, що ілюзія одного покоління має тенденцію ставати справжньою думкою наступного. Як же уникнути занурення в світ брехні? Відповідь міститься у тому самому експерименті доктора Аша. Якщо в групі підставних учасників, покликаних заплутати піддослідного, хоча б одна людина казала правду, то відсоток тих, хто піддавався впливу групи і теж казав неправду, знижувався з тридцяти п'яти до п'яти. Лише одна людина, яка сказала правду, різко руйнувала ефективність усієї системи. Тому не варто говорити собі, що ми безсилі змінити суспільство, і тому нам краще злитися з натовпом. Публічна згода з тим, з чим ми в приватному порядку не згодні, робить нас співучасниками. І це буде тривати, поки хтось з нас врешті не наважиться сказати, що король голий.